А я люблю «Динамо».
Нещодавно у Центрі фізичного виховання та спорту Національного технічного університету України «Київський політехнічний інститут» відбулося нагородження переможців одинадцятого чемпіонату міста Києва з міні-футболу серед студентських команд вищих навчальних закладів. Свято спорту було організовано футбольною асоціацією студентів міста Києва та проходило за підтримки Федерації футболу міста Києва, Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, Ради ректорів Київського вузівського центру, Київської міської організації профспілки працівників освіти і науки України. На нагородження було запрошено чимало гостей, серед них голова Ради ректорів Київського вузівського центру Петро Куліков, президент Федерації футболу міста Києва Ігор Кочетов, легендарний радянський та український футболіст, заслужений майстер спорту Радянського Союзу Стефан Решко та ректори більшості вузів учасників змагань.
Спорт – це здоров'я нації. Я маю на увазі студентський спорт. Чим більше здорових, здорової молоді, тим міцніша держава. Тобто я хотів, щоб у вас по життю був такий принцип. Бутылку пива брошу, а пробегу стометровку.
В одинадцятому чемпіонаті взяли участь представники п'ятнадцяти вищих навчальних закладів. Протягом усіх ігор точилася напружена боротьба за призові місця у фіналі.
Ну, завдяки Федерації футболу міста Києва проводиться в місті Києві багато змагань. І дуже добре, що проводиться першість серед студентів. Першість, кубок серед студентів. Це дуже важливо. І ну, студенти, молодь, ясно, що вони люблять футбол, найпопулярніший вид спорту. І в місті Києві, по крайній місці, студентський футбол розвивається дуже удачно і дуже добре.
За результатами фінальних ігор місця розподілилися таким чином. Третє місце посіла збірна команда Міжрегіональної академії управління персоналом та Національного університету фізичного виховання і спорту НУВС МАУП. Друге місце у команди Національного університету харчових технологій. Переможцем одинадцятого чемпіонату міста Києва з міні-футболу серед студентських команд стала команда Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.
Я своїми студентами пишаюся, бо вони не тільки гарно навчаються, але в них ще соціально правильна, справедлива поведінка, і вони займаються спортом, і особливо футболом. У нас в університеті е, е, продукуються така, так, такі змагання, як Кубок ректора з міні-футбола. І це така йде боротьба, ви знаєте, вони так переживають, тому коли вони вийшли переможцями, я в цьому не сумнівався. Я знав, що вони переможуть, але це гордість для університету.
Як найкраще сьогодні популяризувати спорт серед студентства?
Ну, вот одно из таких мероприятий мы видим сегодня. А вообще это, безусловно, общение. И не обязательно это общение должно исходить от администрации вузов. Это общение должно быть прежде всего среди студентов. А администрации надо просто давать условия, помогать всячески.
Окремими дипломами були нагороджені переможці у номінаціях «Кращий бомбардир», «Кращий воротар», «Кращий гравець» та «Кращий тренер».
Сегодня мы подвели итоги одиннадцатого чемпионата по мини-футболу города Киева среди студенческих команд. Нам очень приятно, что действительно праздник состоялся. Я убежден, что э, те пятнадцать команд, которые приняли участие в этих соревнованиях, получили хороший заряд на будущее. И мне хотелось бы, чтобы э, другие высшие учебные заведения, а вы знаете, сегодня в городе Киеве только семьдесят шесть их, но я убежден, что около тридцати-тридцати пяти вузов могут принимать также участие и предоставлять возможность своим студентам э, играть э, в самый популярный вид спорта, это футбол. Обратите внимание, что наши победители как этого чемпионата, так и в большой футбол, они будут участниками фестиваля игровых видов спорта, которые проводит Министерство образования и науки. И это очень важно, что мы создали такие трамплин им. Этих две команды сегодня будут представлять город Киев э, на Украине. А если выиграют Украину, то, естественно, недалеко уже участие наших команд э, в Европе и мире.
Тож чемпіонат міста Києва з міні-футболу серед студентських команд вищих навчальних закладів набирає обертів, і наступного року ми побачимо ще більшу кількість спортивних команд вишів на змаганнях. Ольга Коробій, Ехсан Рефагі, ТВ МАУП.